У суботу, двадцять шостого грудня, в районі проведення операції Об'єднаних сил зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Джерело: вечірнє зведення штабу О О С у Фейсбук. Деталі. Так, надвечір неподалік населеного пункту Березове, Донецька область. Російсько-окупаційні війська відкривали вогонь в бік українських позицій зі стрілецької зброї. Дослівно, постріли окупантів були неприцільними і не несли загрози життю наших військовослужбовців. Тому вогонь у відповідь вони не відкривали. Серед українських воїнів бойових втрат та поранень немає. Українські захисники перебувають на поготові до ймовірних підступних та провокативних дій ворога і в разі загрози життю чи здоров'ю готові надати адекватну відповідь. Нагадаємо, у п'ятницю, двадцять п'ятого грудня, окупанти з мінометів обстріляли село Водяне у Донецькій області. Одна із мін влучила у подвір'я місцевих жителів.